До кримінальної відповідальності, але в Генеральній прокуратурі України розслідування не провели, ксерокопії документів додаються. Я звернувся до Верховної Ради України з проханням посприяти у питанні заборони КПУ. Мою заяву переадресував ДСБУ, яке підготувало матеріали та передало позивачам у справі для подання позову у суд. Ксерокопії відповіді додається. Враховуючи викладене та додані документи, я вважаю, що рішення суду суттєво вплине на мої інтереси як особи, шановні, можна тихіше, яка шляхом розслідування КПУ за моїми заявами довела пряму вину КПУ в масових політичних репресіях 37-38 років, під час яких був розстріляний мій дідусь, спадковий титулований дворянин Борковський Микола Аристархович та його брат Михайло. Ксерокопія документів додається. На даний час я добився будівництва у місті Житомирі меморіального комплексу в дужках жертвам політичних репресій. Цілком закономірним завершенням розслідування злочинів КПУ-КПРС є заборона її діяльності в Україні, тому прошу задовольнити позовні вимоги позивачів у справі. Додаток на 63 аркушах. Ось така заява про вступ третьої особи у справі. Ваша думка, шановні учасники.
Ваша честь, на розсуд суду.
Візьміть, будь ласка, представнику і представнику відповідача. На розсуд суду. Третьої особи, якщо бажаєте висловити позицію свою.
На розсуд суду, ваша честь.
Честь, суддя Києва, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дійсно, мені знайомий цей громадянин, дійсно він відновив в Житомирі поховання, яке було заасфальтоване комуністичною владою, 20 тисяч закатованих житомирян лежить на Майдані Путятинському в місті Житомирі. Ту інформацію, яка міститься в клопотанні, вона дійсно відповідає дійсності. Я вважаю, що це клопотання слід задовольнити.
Дякую. Хтось з третіх осіб бажає ще висловити? Представник прокуратури бажаєте висловити? На розсуд суду. Дякую. Представники відповідача бажаєте висловити?
Ну, я з повагою відношусь до його бажання бути і з повагою відношусь до відновлення пам'яток. Разом із тим, на жаль, мені не вбачається за доцільне і не вбачається обґрунтованим клопотання з точки зору порушення його особистих прав та обов'язків. Тому це наша така точка зору.
Суд, заслухавши думку учасників процесу, задовольняє клопотання про залучення третьої особи в якості до справи Борківського Віктора Вікторовича.
Все. Заяв клопотань більше немає. Можемо.
Ваша честь, хочу додатково до суду надати спільні пояснення позивача Міністерства юстиції і Державної реєстраційної служби.
Будь ласка.
Тут матеріали Служби безпеки України, які додатково надані до Міністерства юстиції, які додатково підтверджують, що в діях, в першу чергу, лідера комуністичної партії Симоненка, членів комуністичної партії, містяться дії та заклики, які спрямовані на повалення конституційного ладу, на заклики на зміну територіального устрою. В цих матеріалах міститься інформація про те, що комуністична партія сприяє воєнізованим формуванням на території Сходу України злочинним. І ці матеріали стануть додатковим аргументом на підтвердження позовних вимог.
Дякую. Це три примірника
Це для відповідача, для суду і для Генеральної прокуратури.
для Генеральної прокуратури. Ви будете чи
Ну, через секретаря суду.
Все ж таки, передайте, будь ласка. Так, прошу.